І сьогодні ми будемо говорити про всесвітньо відомого українського композитора, диригента, співака і скрипаля Максима Березовського. Про класика європейської музики згадуємо сьогодні з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Максим Березовський народився у Глухові на Чернігівщині двадцять сьомого жовтня тисяча сімсот сорок п'ятого року. Вищу освіту здобув у Києво-Могилянській академії. У Петербурзі став солістом в придворній співацькій капелі князя Петра Федоровича. Виступав як співак-соліст в італійській оперній трупі. За відзнакою закінчив Болонську філармонічну академію, отримав звання маестро де музики і був обраний членом Болонського філармонічного товариства. Був зарахований церковним півчим і капельмейстером придворної співацької капели. Разом із Бортнянським створив новий класичний тип хорового концерту. Отже, Максим Березовський, такий відомий за кордоном, слава в Болоні, але зовсім не потрібен своїй батьківщині.
Типове явище, особливо типове явище, пані Наталю, з огляду на час, коли Господь подарував його українцям. Я взагалі вважаю, що всі ті постаті, про які ми з вами говоримо, це мітка української дороги. Господь червону пташечку ставить тими персонами і каже: подивіться, які ви багаті.
Виходить, що забуття – це доля великих?
Якщо суспільство не здатне оцінити своїх великих, це суспільство завжди буде рухатися не догори, а вниз. В одному зі своїх дивовижних текстів Олена Теліга в статті «Або-або» казала: не досить, аби народ народжував героїв. Важливо, щоб тих героїв той народ вмів оцінити, бо тоді ці герої пройдуть тінями повз нього. От щось таке сталося з Максимом Березовським, який пройшов дуже короткий шлях в тридцять два роки.
тридцять два роки він помер.
Так, тридцять два роки. Я мимоволі згадую такий короткий шлях ще одного геніального чоловіка, який зробив коперниківський переворот в світогляді українців, Маркіяна Шашкевича, це також тридцять два роки. Отже, в чому полягала трагедія Максима Березовського? По-перше, трагедія полягає в тому, що ми не маємо про нього достеменних біографічних свідчень. Тобто значна частина матеріалу про нього випливає із белетристичного тексту Кукольника, російського письменника дев'ятнадцятого століття.
І ці історії такі заплутані і якісь незрозумілі, неясні.
Так, але найважливіше інше, що до нас дійшли твори Березовського. Тобто ми можемо на основі того, що до нас дійшло, а це в першу чергу є одна його єдина опера, яка називається «Демофонт». Так, це його причасні пісні, це його літургія, це його «Вірую», «Отче наш», Ці тексти свідчать, що Максим Березовський – засновник зовсім нового напрямку в українській музиці, музиці, тобто музики класичної, класицистичної, яка прийшла на зміну бароко.
Стосовно самого Березовського, от хочу декілька слів, слів додати, це дуже важливо, що в масштабах української культури фігура Березовського цілком співставна із феномен, феноменом Моцарта в західноєвропейському мистецтві.
Угу. Угу.
Після Моцарта Березовський став другим композитором-чужинцем, пам'ять якого вшанована встановлення меморіальної дошки у всесвітньо відомому центрі культури та мистецтва Болонській академії.
Так, тобто два чужинці, якими вони особливо пишаються, Моцарт і Березовський. Дослідники не знають, чи вони зустрічалися. Вони не одночасно вчилися, хоч в деяких джерелах можна прочитати, що начебто вони в один день складали іспит на е, члена Болонської академії.
Угу.
Це був дуже тоді високий статус. Але суть не в тому. В нас весь час намагаються, пані Наталю, провести якісь паралелі нашого із чужинцем, думаючи, що таким способом вони це підсилюють. Так от, сила Березовського у його творах, які мали зовсім інше спрямування, ніж музика до його часу. Музика бароко відходила. Відходила разом із Великим Бахом. Бах помер у тисяча сімсот п'ятдесятому році. Тобто музика Березовського має наскрізну характеристику, вона неймовірно точна, вона неймовірно лаконічна, вона чітко обрамлена, на відміну від музики бароко. Березовський пильнував, аби текст лягав в ноту, а нота лягала в текст. Не писав він тексти українською мовою, це маємо знати також. Це тексти церковнослов'янською мовою, тому що це вірою, це «Отче наш», це є літургія, це його так звані причасні співи. Але він так клав на музику, пані Наталю, що ця чужа церковнослов'янська мова для українця ставала своєю. І це цілком логічно, тому що українець прийняв ту мову ще в часи Ярослава Мудрого. Це, до речі, наша найбільша помилка. Але разом з тим він писав музику і до німецьких текстів, і до англійських текстів. І сучасники відзначали, пані Наталю, що не робили його попередники, що це неймовірно посилювало і е, е, музичність, і це неймовірно посилювало саму текстовість, чого не робили е, барокові е, музиканти і барокові письменники, тому що для них слово було лише формою, і тому це називали плетенням словес. У цьому полягає несамовита сила Березовського. У чому полягає його драма? Ну, його драма полягає в тому, що він, служачи спочатку, як ви слушно сказали на початку нашої передачі, у е, придворній капелі майбутнього російського імператора Петра Третього, служачи там у цій капелі звичайнісіньким півчим, так, тобто хористом, і зігравши у свої чотирнадцять рочків у двох операх, Ще треба наголосити на тому, що ці оперні співаки, вони всі були чужинці. Ну, це, це постійна мода на чуже, і тоді ти втрачаєш своє, і треба, щоб минуло сто років, і ти нарешті спам'ятався. <laughs> Так? Але він серед тих учасників, співаків, був єдиним чоловіком, тоді йому було чотирнадцять років, все це решта були жінки, і співав він фантастичним тенором, якщо я не помилилася, тенором. Тобто він ще показав себе як дуже талановитого оперного співака. До речі, найфантастичніше про, про це пише наш відомий письменник Плачинда і Колесніченко. Боже борони асоціювати його з іншим Колесніченком, у фантастичній белетризованій повісті, яка називається «Неопалима купина», в якій йдеться і про Березовського, і про Веделя. Там написано, оце, описано оце, це вроджене багатство цього хлопчика чути музику і співати. І небажання матері, яка начебто відчувала, що не можна відпускати сина в Італію, тому що це принесе йому страшний біль. Але ми тепер бачимо, що саме через біль утверджується висока культура. І взагалі через біль утверджується наше життя. І от, пані Наталю, коли він співав там, і як виконавець арій, і просто як півчий, він весь час відчував оцю, оцю спрагу здобути високу освіту і рухатися ієрархічною сходинкою. Це, зрештою, ставить перед собою кожен майстер. І коли цариця Єлизавета померла, змінилися політичні віяння в державі, кардинально змінилися. У тисяча сімсот шістдесят другому році до влади прийшла німкеня Софія, яка потім прийняла православ'я, і в православ'ї вона вже стала оцією вовчицею Катериною, Єкатериною Второю.
Катерина Друга, яка не сприймала Березовського.
Ну, то знову з неї така шанувальниця мистецтва і культури, як з нас з вами бізнес-пані. І, але саме в цю пору Березовський поїхав на навчання до Італії. Там він провчився вісім років, здається, вісім чи дев'ять, наскільки мені відомо, від сімдесят п'ятого, від шістдесят п'ятого до сімдесят п'ятого року він був, власне, в Італії. Здобув він там колосальну, колосальні знання, колосальну освіту. Там він поставив свою першу оперу. Опера в сімдесят першому році чи в сімдесят другому, здається, написана, відбулася під шалені аплодисменти. Його вчитель казав йому, що ви переросли мене. Тобто все було фантастично, йому зоставалося тільки одне – повертатися тепер на батьківщину і зреалізовувати свою найвищу мрію – заснувати музичну академію в Україні.
Так він повертається з Італії все ж таки в Росію чи в Україну?
Він повертається з Італії в Росію, повертається разом із флотом Орлова. Флот тоді стояв на теренах Італії після чергових баталій із турками.
Які були близькі до Катерини Другої.
Так, звичайно. Він повертається туди, і, наскільки нам відомо, Потьомкін Це чи не єдиний, який з огляду на власне чистолюбство зацікавився Березовським, розуміючи, що якщо він посприяє цьому чоловікові, то не він війде в історію, цей чоловік Максим Березовський, а його величність Потьомкін війде в історію, що начебто він сприяв такому композиторові. І оця ідея в Кременчуці заснувати духовну музичну академію випливала, власне, того, що там були маєтки Потьомкіна. Проте, як пише Плачинда, нехай це уже біографи достеменні Максима Березовського спростовують або підтверджують, Катерина Друга категорично відкинула можливість відкриття Української музичної академії.
Тобто ідея його так і не була реалізована.
Ідея не була зреалізована, це страшенно вплинуло на Березовського. І знову ж таки Плачинда описує те, у чому знаходив реалізацію Березовський, що він десь там на Фонтанці, в Петербурзі, збирав своїх земляків, простих людей, які приїхали розбудовувати Петербург, і співав їм українських пісень. І начебто одного разу гурт цих людей, які співали українських пісень, був у страшний спосіб брутально розігнаний. У такий спосіб вбивалася українська музика, українська ідея в Російській імперії. Наголосимо, що у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, у рік повернення Березовського в Україну, була знищена Запорізька Січ. Запорізька Січ, оця українська мілітарна сила. Без мілітарної сили нація ніколи в житті не буде мати жодних перспектив. Так само, як і інше крило, музичне крило. Тут це музичне крило також обрубувалося, знищувалося. І коли він прийшов до хоромів царських з тим, аби отримати роботу, з надією, що він хоч би матиме посаду капельмайстра, бо, власне, цю освіту, яку він здобув в Болонні, ця освіта забезпечувала йому цю посаду. На що до нього дуже знева-, на нього дуже зневажливо зреагували і сказали, що ми можемо вам запропонувати посаду співака в капелі, але позаштатного співака. Тоді, коли хтось буде хворий, ви зможете прийти і заступити його. Уявляєте собі, яка колосальна драма. І аби цю драму підсилити, Плачинда пише про те, в це не треба вірити, але цей текст треба прочитати всім, щоб увійти в життя цього, цієї видатної людини, яка не мала жодних можливостей для реалізації через те, що не було держави Україна. Що начебто він приходив додому і в страшному розпачі від того, що він не має жодного застосування в країні, куди він повернувся, він писав оперу «Марія».
Тобто він відійшов вже від античної тематики, тому що його перша опера – це антична тематика, пані Наталю, і дуже важливо, про що ця опера. Це також знаково і не випадково. Опера про те, що головна дійова особа, якийсь там цар, вимагає, щоб йому приносили в жертву красиву дівчину. І оці всі красиві дівчата зникають в країні. Розумієте, не випадково Березовський береться за такий сюжет. І коли це припиниться, коли нарешті перестануть вбивати красу? Оце те, що ми маємо сьогодні в країні. І тому цареві кажуть, красу перестануть вбивати тоді, коли цар усвідомить самого себе. Коли він зрозуміє, хто він, для чого він і який він. Ну, це майже безнадійно. Це майже безнадійно, щоб людина оцього владного польоту, але дуже примітивного рівня духу і культури, мала усвідомити, хто вона. Тобто жертва безупинна. Можливо, Березовський таким чином і запрограмував свою долю, ставши жертвою. Крім того, один із його духовних творів «Боже, не покинь мене у старості». Так називався цей твір, який справляв приголомшливе враження на публіку. Він не дожив до старості, він прожив всього-навсього тридцять два роки, так?
Він став жертвою, він наклав сам на себе руки, бо існують ще декілька версій, наприклад, одна із них, що помер від інфекційного захворювання.
Так, є така версія.
Що ж зрештою сталося?
Я не, я, я не знаю, пані Наталю, кому тут вірити, але точно одне, що не помер він у природний спосіб. Чи це він наклав руки на себе під час лихоманки, як пишуть інші, чи це він просто від абсолютного відчаю перерізав собі вени, чи це взагалі хтось спричинився до цього. Але насправді це не просто самогубство видатного майстра. Це насправді символічна смерть. Це смерть, коли у нації, української нації, забирають голос, забирають музику. Тому, коли нещодавно було віднайдено його симфонію, здається, в дві тисячі другому році, симфонію одинадцяту, якщо я не помилилась, так, симфонія до мажор, то росіяни відразу ж викинули інформацію про те, що це написав їхній композитор, на що один відомий диригент Карабиць.
Симфонія до мажор. Угу. Кирило Карабіц, український диригент, який світового рівня зараз працює за кордоном, він заявив публічно уже в нинішньому дві тисячі шістнадцятому році, що це твір саме українського композитора. Так, зрештою,
Ось за це йде боротьба, пані Наталю.
триває досі український чи російський композитор?
Триває досі. Звісно, український композитор, хоч ми не знайдемо з огляду на документи інформацію про те, що він там страшно рвався на батьківщину, але його музика замішана на українському мелосові, розумієте? Крім того, його музика абсолютно новаторська, власне, в тому плані, я ще раз повторюю, що він від бароко перейшов до доби класицизму. Чому не хочуть сприймати Березовського як музиканта класицистичного напряму? Тому що у напрямі класицизму працюють ті автори, які виростають з абсолютистських імперій. Україна ніколи не була абсолютистською імперією, на жаль. Хоч би був маленький шматок відрізку в нашій історії, де би ми задемонстрували свій абсолютизм. І тут раптом на тлі оцього політичного падіння з'являється людина з таким страшним музичним стрижнем, який міцніший за будь-які сталеві опори. Тому треба було заперечити, що це українець, треба було заперечити, що це його музика. І, до речі, віднайдено нещодавно не, не, не лише оцю симфонію, про яку ми говоримо, а віднайдено його сонату. А со...
Для скрипки і чимбалу вона називалася.
Так.
Написано в тисяча сімсот сімдесят другому році.
А віднайдено в дві тисячі другому році. Ви уявляєте, а соната, виявляється, це жанр, який започаткував знову ж таки цей українець. Про що це все, пані Наталю, свідчить?
А власне, от чому більшість його творів безповоротно загубилася? Вони були розсіяні, вони не збереглися. Ну, не можна сьогодні їх відтворити.
Ну, не, не, ті, не тільки, не ті, та.
Деякі поодинокі ми знаходимо. Чому так склалося?
Не тільки через те, не тільки через те, що минуло двісті п'ятдесят років. Передусім через те, що не ми не мали ми своєї держави. В Плачинди, пані Наталю, є такий епізод, що Потьомкін, коли дізнався про те, що Березовський наклав на себе руки, а він йому м, обіцяв, що буде заснована е, музична академія в Кременчуці, е, прийшов до помешкання Березовського, а він в абсолютній самотності це робив, хоч двічі був одружений, одне одруження у вісімнадцять років з балериною, а інше одруження ми не знаємо з ким, але начебто воно було.
Угу.
І начебто всі ці тексти, які залишилися біля Березовського, Потьомкін заніс до своєї коханої, до речі, з якою він таємно був обвінчений, також до Катерини Другої, і вона наказала це все знищити і спалити. Про що свідчить наша сьогоднішня пам'ять Березовського, наш пам'ятник Березовському з нагоди двохсотп'ятдесятилітнього ювілею, вулиці Максима Березовського. Пані Наталю, духовні речі не мають смерти, якщо вони є правдиві. І якщо вони зроблені винятково, знаєте, з чиєї волі? З власної волі носія, з власного імперативу. Він не міг не писати і не творити, тому що це його було покликання. Тому, що більше ми віднайдемо, то сильніші станемо. Ми сильні своєю пам'яттю, ми сильні усвідомленням своєї історії, ми сильні поверненням до джерел. І одне з таких джерел – музика Березовського.
А чому, на вашу думку, власне, його передчасна смерть не викликала жодного відгуку у музичному середовищі?
А тому, що маса не здатна усвідомити велетів. Та тому, що є герої, але немає тих, які здатні тих героїв оцінити. Це, власне, слова великої Олени Теліги. Чи ми багато сього нещодавно говорили про те, що Телігу разом з шістсот двадцятьма націоналістами розстріляно в Бабиному Ярі. Ми говорили про те, що в Бабиному Ярі розстріляли представників одного етносу. Не буду вже називати якого, бо надто багато ми про це говоримо. Ось у цьому полягає наша трагедія. Ми не вміємо оцінити героїв, не лише тих героїв, які зі зброєю в руках гинуть зараз у московсько-українській війні, а тих героїв, які є герої у царстві духа, у царстві музики, зокрема.
І, до, до речі, стосовно його творів, які були знайдені, нещодавно було знайдено партитуру одинадцятої симфонії Березовського, є вказівка на існування тринадцятої. Ну, будемо сподіватися, що також знайдуть цю роботу.
Тобто ми ще, ми ще не знаємо, скільки з тої скрині тридцятидворічного Березовського вилетить до нас птахів музики.
Чому великий майстер свого часу не повернувся за кордон працювати, адже він там був досить популярний, а все ж таки в тридцять два роки наклав на себе руки?
А тому, що йому також там не було особливо добре. Нам часом здається, що як ми виїхали на закордон, то ми зірку з неба зірвали. Він там жив у дуже складних фінансових умовах. Тобто те, що він там робив, також не давало йому можливості, ну, фінансово себе забезпечувати. Зрештою, щастя – це повернення додому. Хоч той дім часом тебе і не зустрічає як рідний дім. Йдеться ще про інші виміри, пані Наталю, ментальні виміри, де ти повертаєшся до того джерела, яке тобі дає найбільшу силу. А найбільшу силу йому дав Глухів. Найбільшу силу йому дала Києво-Могилянська академія, де він за певними судженнями вчився. Хоч є дослідники, які не впевнені в тому, що він закінчив Києво-Могилянку.
Він, по суті, вчився в Україні, йому не довелося тут працювати на батьківщині.
Ні, на батьківщині йому не довелося працювати, але пані Наталію він хотів очолювати духовну, духовну, музичну академію не в Петербурзі, не в Москві, а щоб вона була саме в Петербурзі, тому що силою співу в Петербурзі були українці, а Глухів – це був єдиний музичний навчальний заклад тоді на всю Російську імперію.
Академія, музична академія. А чому в Кременчузі, а не в Глухові от створити цю академію?
Тому що це були підвладні землі Потьомкіну. А від Потьомкіна тоді залежало, залежав дозвіл на відкриття такої академії. А повністю дозвіл залежав від Катерини Другої, а Потьомкін був її фаворитом. Тобто він завжди залежав від абсолютних дурнів. Розумієте, тут абсолютність зіграла дуже негативну роль. В класицизмі абсолютність – це дуже важливо, от в політиці вона катастрофічна. Він став закладником тодішніх політичних обставин, тому життя закінчилося так страшно і трагічно.
Але досить добре, що навіть через двісті п'ятдесят років ми відкриваємо українці для себе українського свого Березовського.
Так, ось це і свідчить про те, що насправді є безсмертям.
Дякую.